Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять третє та двадцять четверте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, двадцять третє липня, спалений шлях місяця буде знаходитися в знаці Водолій до тринадцятої двадцять сім. Місяць без курсу з тринадцятої нуль нуль до шістнадцятої двадцять три. А вже з шістнадцятої двадцять чотири спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби. Тому тільки після сімнадцятої тридцяти можна провести повторні посіви насіння зелених культур, пекінської та цвітної капусти, сидератів та попрацювати з розсадою. Це у нас гарний і знак, і гарний час після спаленого шляху місяця. Поливи та підживлення рослин саме органічними добривами починаємо вже після сімнадцятої тридцяти. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Будьте уважні, тільки сьогодні з нуля годин до десятої години ранку можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Далі почнуть працювати стихія води, енергії стихії води. Тому, будь ласка, до десятої ранку проводимо зелені операції. І, ті, і тільки до дев'ятої ранку сприятливий період для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Далі вже буде несприятливий час для дуже цих важливих робіт. Важливо для здоров'я на двадцять третє липня. Сьогодні треба відмовитися від солодощів, від продуктів з крохмалю, від газованих вод, від консервованих напоїв та від шоколаду. Що ж готуємо для здоров'я? Які страви? Дуже смачні страви та корисні будуть каші, гречана, пшенична, вівсяна. Готуйте м'ясо, якщо їсте м'ясо. Риба корисна, морепродукти, молочнокислі продукти, свіжі овочі та фрукти без термічної обробки, якомога більше з'їдайте свіжих фруктів, ягід та овочів. Пийте какао, їжте горіхи, мед, готуйте квасолю та сою, пийте чай з ромашки та каркаде і їжте хліб з висівками. Смачного вам! Завтра, двадцять четвертого липня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби. Сприятливий час для повторних посівів насіння зелених культур, пекінської та цвітної капусти, сидератів та для праці з розсадою. Можна висаджувати розсаду квіткових, овочевих рослин і перевалку робити, пересадку розсади. Все, що необхідно з розсадою робити, будь ласка.
Ефективними будуть поливи та підживлення рослин органікою. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Це знак стихії води, дуже-дуже в цей час наповнені всі клітинки водою, тому будьте обережні. І в цей час, тобто двадцять четвертого липня, не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. І це несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Тобто у нас в збиранні врожаю та в заготівлях поки що вихідний, перерва. Важливо для здоров'я на двадцять четверте липня. Будь ласка, не використовуйте завтра в харчуванні чорний чай, каву, ліки, алкоголь, консерви будь-які, гострі, м'ясні, борошняні та солодкі страви. Готуємо будь-яку рибу. Морська капуста дуже корисна, молоко, сири. Всі доступні овочі, фрукти, ягоди, будь ласка, якомога більше їх використовуйте для харчування. Дуже корисні прянощі, гарбузове та соняшникове насіння. І пийте трав'яні чаї або ж чисту воду. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Бажаємо вам усіляких гараздів, щасти вам у всіх справах, миру вам та добра. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!